Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Володимир Соколовський. Я лікар-отоларинголог у Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор-органів Центральної міської лікарні. З настанням осені почастішили звернення пацієнтів з симптомами застуди, основними з яких є нежить та утруднення носового дихання. Тому сьогодні ми поговоримо про захворювання носа, а саме риніти. Згідно з різними статистичними даними, діти переносять риніт близько 10 разів на рік, а дорослі хворіють не рідше 2 разів за той самий період. Це пояснюється особливостями функціонування імунної системи дитини, анатомічних особливостей. В залежності від причин виникнення, тривалості, віку існує велика різноманітність форм цієї патології. Більш детально зупинимось на гострому інфекційному риніті, який виникає після потрапляння вірусів або бактерій на слизову носової порожнини. Характерними симптомами початку захворювання є сухість, чхання, загальна слабкість, які швидко змінюються на нежить із великою кількістю виділень, приєднуються відчуття закладеності у вухах та покашлювання. Через подразнення слизової глотки також приєднується головний біль. Гострий риніт може призвести до середнього отиту, особливо у дітей. Це пов'язано через особливості будови слухової труби у дітей. Пам'ятаймо, що для новонароджених дітей характерна знижена здатність самостійно дихати через рот при закладеності носа. Тому в них до симптомів риніту додається запрокидування голови та погіршення смоктання. Незалежно від причин, які викликали риніт, лікування бажано починати після огляду отоларинголога, який включає риноскопію, огляд слизової носа, фарингоскопію, огляд слизової глотки та отоскопію, огляд слухового проходу та барабанної перетинки. У лікуванні ринітів використовується комплексний підхід для впливу на всі ланки патологічного процесу. Застосовуються судинозвужувальні спреї або краплі для полегшення носового дихання, знімають набряк слизової носа та не є засобами, що виліковують захворювання, зволожувальні та пом'якшувальні засоби на основі розчину хлориду натрію, морської солі або морської води, місцеві антибактеріальні препарати, рослинні та гомеопатичні препарати, які впливають на різні ланки патологічного процесу. Відмова від лікування риніту може спричинити багато ускладнень внаслідок інфікування прилеглих структур – фарингіт, ларингіт, бронхіт, середній отит, будь-що. Для профілактики захворювання зміцнюйте імунітет, уникайте перехолоджень, частіше зволожуйте слизову носа сольовими розчинами.
Не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.